Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Вся спільнота. Я народилася в сім'ї, яка належала англіканській церкві. І під час служби, можливо, таке є і в інших конфесіях, ми вимовляємо наступні слова. Тому з ангелами, архангелами та усією небесною спільнотою вітаємо та славимо ім'я Твоє. Оскільки я не знаю, що це за небеса і що за спільнота там мешкає, то, вимовляючи цю фразу, я замінюю ці слова на і усією спільнотою анонімних алкоголіків. Будучи інтернаціоналістом-одинаком, я відчувала себе дещо ізольовано від АА і якби наданою самой собі. Але я дійсно вірю в силу колективного розуму, чи це стосується хорошого, чи, чи поганого. Так, я вірю, що колективний розум анонімних алкоголіків у всьому світі впливає на алкоголіків, незалежно від того, знають вони про це чи ні. Кентон-он-Сі, Південна Африка.